Напередодні Міжнародного жіночого дня житомирські студенти дарували дівчатам гарний настрій та змагались за звання кращого. Хлопці готувались до конкурсу «Містер КІБіТ» відповідально, адже виступати доводилось саме перед прекрасною половиною суспільства. Журі конкурсу також у жіночому складі.
Незважаючи на скрутне становище в країні, наша молодь дотримується традиції інституту і налаштована на позитивну нотку. А саме, напередодні жіночого свята сильна стать покаже свої таланти і все, на що вона здатна. А ми, в свою чергу, будемо знати, що наші чоловіки здатні захищати нас і нашу Україну.
Хлопців оцінювали за кількома критеріями. Зі сцени вони демонстрували свої спортивні навики, таланти, артистичну майстерність та почуття гумору.
Я захотів себе пок- більш показати, е, пред'явити, так сказати, між людьми. Хоч, хоч я і так уже не перший раз і дуже, дуже багато беру, кон- беру велику участь в конкурсі, в різних конкурсах в житті інституту.
Ну, нас муштрували, добре муштрували, тобто дівчата нами командували, як виходить, куди виходить, тобто як вставати, як себе показати.
Для багатьох вихід на сцену та участь у конкурсі чоловічої краси був першим несподіваним досвідом. Але попри хвилювання, хлопці подарували всім присутнім у залі дівчатам гарний предсвятковий настрій, а собі підняли самооцінку.
П'ять, п'ять, чотири, п'ять, п'ять, п'ять.